Марії було 60, коли вона вирішила, що життя ще має для неї багато сюрпризів. Усе своє життя вона присвятила родині, виховала трьох дітей, доглядала онуків, працювала вчителькою у школі в маленькому містечку на Черкащині. Її дні були сповнені турбот, але з роками вона помітила, що тіло стало важчим, суглоби поскрипували, а вечори проходили за чаєм і телевізором. Одного дня, коли онука жартома сказала «Бабусю, ти ж іще молода, давай на пробіжку», Марія задумалася, а чому б і ні, промайнуло в голові. Марія почала з малого. Вона пішла до сімейного лікаря, щоб переконатися, що її серце й суглоби витримають навантаження. Лікар підтримав ідею, порадивши почати з ходьби та легкої гімнастики, адже в Марії був легкий артрит і підвищений тиск. Вона купила зручні кросівки, надягла улюблену синю спортивну кофту і почала ходити в парку неподалік. Спочатку 15 хвилин здавалися вічністю. Ноги гуділи, дихання збивалося. Але Марія не здавалася. Якщо я могла ночі не спати, коли діти хворіли, то пройду й ці півгодини, казала вона собі. Через місяць вона помітила, що прокидається бадьорішою. Ранкова скутість у колінах зменшилася, а тиск, який раніше стрибав, став стабільнішим. Марія додала до прогулянок прості вправи вдома – присідання, махи руками, розтяжку. Вона знайшла на YouTube канал із гімнастикою для літніх і щовечора, сміючись над своєю незграбністю, повторювала рухи за тренером. На 62-му році Марія записалася на групові заняття скандинавської ходьби в місцевому центрі «Активне довголіття». Спочатку соромилася. Що люди подумають, стара, а туди ж, із палицями бігати. Але в групі її зустріли тепло. Там були жінки й чоловіки її віку, які ділилися історіями, жартували й підтримували одне одного. Марія відчула, що це не просто спорт, а спільнота, де вона потрібна. Через півроку вона вже впевнено проходила 5 кілометрів, а її постава стала такою, що донька жартувала: «Мамо, ти як модель». Марія почала звертати увагу на харчування, додала до раціону більше риби, горіхів і зелені, щоб підтримувати м'язи й кістки. Вона помітила, що рідше скаржиться на болі в спині, а настрій став світлішим. «Знаєш, я раніше думала, що старість – це коли все болить і нічого не хочеться. А тепер я прокидаюся і радію дню», – розповідала вона подрузі за чашкою трав'яного чаю.
До 70 років Марія стала місцевою легендою. Вона не лише ходила з палицями, а й записалася на йогу для сеньорів. Її гнучкість вражала навіть молодших учасниць групи. Вона навчилася стояти в позі дерева і жартувала: «Якщо я падаю, то тільки від сміху». Фізкультура дала їй не лише здоров'я, а й упевненість. Марія почала носити яскраві хустки, фарбувати губи кораловою помадою і навіть завела сторінку в Інстаграм, де ділилася фото з прогулянок і простими рецептами. Онуки називали її бабуся-блогерка. Самопочуття Марії дозволяло їй подорожувати. Вона з подругами з групи їздила в Карпати, де вони гуляли гірськими стежками, і навіть вирушила до Одеси, щоб спробувати акваеробіку в морі. Її серце, яке колись турбувало, працювало як годинник, а аналізи показували, що рівень цукру в нормі. Лікар дивувався: «Марія Іванівно, ви виглядаєте на 50». Вона лише сміялася: «То я просто наздоганяю свою молодість». Марія не зупинялася. У 80 вона все ще ходила в парк, хоч і повільніше, з однією палицею замість двох. Йогу замінила на легку гімнастику вдома, але щодня робила розтяжку і дихальні вправи. Її будинок був сповнений життя. Онуки приїжджали з дітьми, подруги заходили на чай, а сусіди просили поради, як залишатися такими ж молодими. Марія відповідала: «Рухайтеся, смійтеся і не бійтеся пробувати нове». У 85 вона взяла участь у місцевому забігу на 1 кілометр для літніх. Не бігла, а йшла, але фінішувала під оплески натовпу. Її фото потрапило до місцевої газети з підписом «Марія – приклад для всіх». Вона не гналася за славою, але відчувала гордість. «Я дожила до такого віку і можу рухатися, це вже перемога». До 90 років Марія зберегла ясний розум і теплу усмішку. Вона вже не ходила далеко, але щодня гуляла в саду, де сама доглядала квіти. Її правнуки любили слухати, як бабуся розповідала про свої пригоди, як у 75 танцювала на весіллі онуки, чи як у 80 вчилася плавати в басейні. Її тіло було не таким сильним, але дух залишався незламним. «Життя – це рух», – казала вона. «Поки рухаєшся, ти живий». Марія пішла з життя у 92, тихо, уві сні і з усмішкою на обличчі. Її родина згадувала не лише її любов до них, а й те, як вона надихала всіх навколо. На її похороні подруга з групи скандинавської ходьби сказала: «Марія навчила нас, що 60 – це не кінець, а початок». Вона прожила дві молодості.
Її історія стала легендою в містечку. Місцевий центр «Активне довголіття» назвав групу для літніх на її честь, а онуки щороку влаштовували прогулянку в парку, присвячену бабусі. Марія довела, що фізкультура в 60 – це не просто вправи, а ключ до довгого, яскравого життя, сповненого радості й відкриттів.